Друзі, всім привіт! Сьогодні ми будемо знімати знімати не румтур і на всякі прикольні штучки. А я, що ми робимо цілий день без Злати? Не повірте, вона на сьогодні лишила на цілий день. Тому що їй на конф- конференцію ще, щоб заробляти нам грошики і купляти нам корми всякі, мебліки. Да, вона вже заробляє гроші. Проте, ну, коротше, вона продає, вона продає всякі штуки. Всякі лимонади і все таке. Може, потім зазнімемо. Зазнімемо, але вона ще продає собачок, які вона робить спеціально. От ми нею два пампушки, як вона каже. Значить, ми особливі. Добре. Ну, ви все поняли, вона ж робить котиків на заказ. І ще вона робить харків на заказ. Мало, ну, сьогодні вона має зробити харка ще. Ну, добре, перевіримо, чи в кормилці нема корму, а то зараз тільки дев'ята сорок два, нам вже пора їсти. Айроне, я, я йду спати. Чого? Тому, тому що в мене болить голова. Ну, добре, йди поспи. Собачки, я вже пішла. Добре, Злата, папа, ми тебе любимо. І я вас люблю, мої пампушки. Бачите? Двері, якщо я, я якщо що, закриваю. І робіть свої справи, справи на пільонку. На яку пільонку? Вона має на увазі не що? Вона має на увазі оцю, оцю штуку. А, понятно. Все, робимо свої справи на пільонку. Ну, значить, Айрон, я йду. Я йду, тому що в мене голова болить. Від мене? Ні, ти що? Собачка, ладно, я тобі ще трошки допоможу. І... І вже будете ви самі. Добре. Пока, Злата. Пока. Так, добре. Вона вже заснула, напевно. Ну, ви там нічого не побачили, напевно. Ну і зараз ми будемо йти до кормілки. Що? Корму нема? Айрон, що там корм є? Ні, нема. Як назло закінчився. Ой, прийдеться мені зараз встати. Добре ж ти хоч встанеш.
Ну, реально нема. Ну що тоді, давай щось насипати з натуралки? А у нас тут, тут якраз є корм. Де? Тут, а бачиш? А, да, є. Ну і добре. Зараз ми будемо насипати собі кормішку. Ну все, корм насипаний. Зараз ідемо їсти. Так, і зараз. Так, ми вже їмо. Далі нам треба помитися. Зараз ми будемо йти в ванну. Ой, я впав. Та я теж. Айроне, давай розплутаємось. Добре. Так, далі тут. Хоба, Айрон, ну ти перший приходь. Добре, а що? Ну, просто сказала так. Знову вітер завівся у нас в хаті. Напевно, якийсь сквозняк. А нічого. Мої штори рухаються. Так, все. <gasps> Яка гарна ванна, нам її Злата не показувала. Ого, просто капець. Особливо душ такий красивенький. Так, зараз ми, я в нього залізу. Ну, конечно. І капельонка гарна, але нам її будуть завжди міняти. А, ой. Добре. А я миюся, миюся, а я я я миюся, ня-ня-ня-ня-ня. Водичка тепленька. А що тоді була холодненька? Ну, конечно, холодрига. Ай, ну ти мене як завжди насмішив. А я йду до пільонки. Добре. Друзі, і це було вже все. Добре, па-па. Па-па, ми вас любимо. Так, а це буде друга частина, як ми гуляємо без Злати. Да. Ми гуляємо самі, але з нашийниками, тому нас не вкрадуть. Напевно. Ну, хіба що Злата... Ми будемо гуляти, коротше, з Златиною подругою. Ну, добре, тоді давайте, па-па. Па-па.